Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго ранку, малята! Сьогодні я запрошую вас до нашої групової кімнати. Я ваша вихователька Марина Миколаївна. З нетерпінням чекаю на нашу зустріч. А зараз прошу вас у куточок національно-патріотичного виховання для того, щоб ближче познайомитися з українською хатою. А ви знаєте, як виглядає наша українська хата? Ні? Це тому, що зараз всі живуть в квартирах. Так, а раніше наші бабусі і дідусі жили в звичайних хатинках. Вам цікаво, в яких же хатинках жили наші дідусі і бабусі? Отже, слухайте.
Хати в Україні здебільшого були білими, мазаними, лише в деяких західних областях їх фарбували у жовті та блакитні кольори. Хата мала велику, як от наша, світлицю і кухню, сіни, комору та ганок. Двері огороджували дерев'яним парканом або тином. Були і брами, ворота. У дворі хлів, стайня, льох, комори. На тину на кілочках сушилися глечики, горщики. Українську хату прикрашали вишитими рушниками, килимами, веретами, коцами, ліжниками, ряднами. У хаті були довгі лави та ослінчики. Лава мала значне функціональне навантаження. На ній сиділи гості та члени сім'ї, вночі на ній спали. В кожній хаті була українська варочна піч, де і хліб випікали, а взимку біля неї дідусі й бабусі зігрівалися.
А зараз я запрошую вас до веселої української руханки.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині. Добре жити в рідній Україні.
Відпочили? Тоді послухайте вірш Лесі Українки, який називається «На зеленому горбочку». Та дізнайтеся про українську хату ще більше. А слухати та запам'ятовувати вірш будемо за допомогою мнемотаблиці. Починаймо!
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Діти, а де ж знаходиться хатинка у вірші? Правильно. Як автор говорить про хатинку? Яка вона була? Так. А з ким порівнюється хатинка? Молодці! Хто прийшов до хатинки і звеселив її? Так. А зараз давайте ще раз послухаємо цей вірш для того, щоб краще його запам'ятати.
На зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленькая дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Сьогодні ми з вами поговорили про українську хату та вивчили вірш Лесі Українки, який називається «На зеленому горбочку». Ви гарно попрацювали сьогодні, а я чекаю на відео від вас. На все добре! Все буде Україна! Наше майбутнє від нас нікому не забрати.